От зовсім не заздрю роботі рекрутерів. Мало того, що не дадуть повністю опис вакансій, мало того, що не дадуть <laughs> варіанти по зарплатах, якийсь там профіль вакансії напишуть, який не відповідає сьогоденню навіть, я вже не кажу про майбутнє. Строки незрозумілі, чи це терміново, чи не терміново. Завжди в компаніях все терміново. Ну, звичайно, що я жартую або дещо перебільшую. Не жартую лише в єдиному, в тому, що відповідальність рекрутерів за компанію величезна. Ну і дуже зручно всім керівникам всіх департаментів, відділів, компаній і навіть власникам спіхнути цю відповідальність саме на рекрутерів. Чому у нас так? Тому що таких людей знайшли. Чому таких людей знайшли? Тому що рекрутер бездар. І так далі. Ну, ми то розуміємо з вами, що це не так насправді. Рекрутер може все, що може, все робить, виходячи з тієї мозаїки умов, які існують, які він бачить, виходячи з тих карт, якими він грає. Але рекрутери, хочу от що сказати, що хочете бути великими рекрутерами або хочете зростати в кар'єрі, візьміть, будь ласка, до уваги таку штуку, що ви шукаєте людей не лише за тією матрицею soft skills, hard skills, які вам там намальовані в профілі вакансії, а ви шукаєте людей для компанії на майбутнє. Більш того, ви шукаєте людей таких, які би підійшли до сьогоднішнього такого психологічного, психофункціонального стану компанії. Я вам ще більше скажу, що кожна людина має відповідати, бути такою комплементарною до власника. Особливо, якщо власник в операційній діяльності присутній. Ви ж знаєте, що кожна компанія насправді відображає ситуацію з ментальністю власника. А якщо два власника, а якщо чотири, там взагалі такий коктейль, що не розберешся, що з тією компанією твориться і звідки беруться такі ідеї для змін, для трансформації, як встановлюються цілі і так далі. Все це абсолютно нормально. Особливо сьогодні, коли чорні лебеді, коли зовнішні фактори точно переважають, ніж сума намірів внутрішніх компаній, звичайно, позитивних, ніхто ж не ставить собі за мету щось погане зробити. Тобто компанія віддзеркалює ментальність власника, його гормональний коктейль, його зміни у цивільному, позаофісному житті і так далі. Або двох власників, або і так далі, і так далі.
І рекрутерам у всьому цьому потрібно от відчути, а яке ж те майбутнє є для компанії, або спитати насправді, яка філософія, яка стратегія і так далі. Але якщо немає у кого спитати, якщо ви безпосередньо з замовником своїм внутрішнім клієнтом не працюєте, що просто драматично, якщо це так, ви маєте відчути, маєте у когось спитати. І коли ви берете людину, вона бажано мала б відповідати компанії у майбутньому. Ну, хоча б відповідати вимогам компанії через рік, через два, через три. Ну, це зрозуміло. Такі прості речі кажу. Але тут штука така, що у людини може не бути цих знань, які потрібні будуть компанії через рік, через два, через три. Безпосередньо керівник скаже, що тобі там не вистачає, пойди на курси, там, отримай диплом, або там допрацюй, напрацюй і так далі. Але ви ж берете людину з перспективою, що вона залишиться надовго. А людина насправді, яка буде відчувати, що вона відповідає компанії майбутнього, що у компанії з'явився новий виклик, а у людини раз або є час, можливість, бажання довчитися, або вже навіть готовий скіл в портфоліо, може якийсь досвід. І, до речі, не переоцінюйте, будь ласка, знання і навички. Не переоцінюйте. Сьогодні людина не знає Excel, а в понеділок вже знає. Сьогодні людина не вміє вести переговори, а через тиждень вона вже на гарні курси сходила, більш того, їй сподобалось, більш того, гарний тренер відкрив в цій людині вміння вести переговори, просто до цього у неї не було навіть шансу цей свій скіл відкрити. Тобто не переоцінюйте ті навички, скіли, які є у людини сьогодні. Ви читаєте резюме і думаєте, ну супер, все підходить під Arbeitsstelle, цей функціонал добре прописаний, можна брати. Зовсім ні. Більш того, вам власник або ваш безпосередній внутрішній клієнт, ваш керівник може не знати, яка стратегія у компанії, яка там філософія, які є проблеми, і, відповідно, ви не відчуєте, як же ж у цього кандидата відкрити, яку дорожку можна таку прокласти для цього кандидату, щоб він був щасливий в майбутньому ще більше бути востребований в компанії. От для того, щоб це не відчувати, щоб не гадати, бо іноді мені здається, що рекрутери закривають вакансії так, стопку взяли, 500 резюмешек, 400 викинули, це все невдахи. Ну, жартую, звичайно, але приблизно так. Із останньої сотні, де фотки є, із цих фоток, де більш-менш нормальний, якщо колектив жіночий, то там, ага, не жонатий, добре, більше підходить, ніхто не дивиться на скіли і так далі. Тобто, що б там не казали, але переоцінити важливість людини, гарно підобраної для сьогодні і для завтра в компанії, ну це просто вкрай, вкрай та вкрай важливо. А ще потрібно підбирати таку людину, щоб вона вписалася в мозаїку відносин, в мозаїку характерів. Ну це взагалі та капець. Це, по-перше, потрібно самому розумітися на цьому, в який колектив берете, яка домінує там сьогодні, який там дух домінує сьогодні і що буде завтра. Особливо, якщо ви знаєте, що буде змінений керівник, наприклад, який він буде, той керівник. Або взагалі ви берете керівника ось таким характером. Тобто скіли сьогодні, скіли завтра – це ще не все. Ще є питання характеру, а як ви про нього дізнаєтесь? Всі навчені проходити співбесіди. Ну, всі навчені, всі можуть пройти співбесіду. Особливо, якщо гарний HR-консультант цього кандидата підготує. Все, він пройде куди хочеш. В Bank of America і в групу Griffin, всюди пройде. А потім вже з'ясовується, що ми змарнували час, змарнували шанс, більш того, зовнішні рекрутингові компанії виплатили премію, а людина не підходить. Тому раджу, перше, знати, прямо от знати і відчувати, яка стратегія компанії. По-друге, знати, які негативні сторони або недоліки, або гепи ви можете компенсувати новою людиною. Третє. Знайте більше про власників або про ту групу людей, яка сьогодні і зараз дає енергію компанії. Задля того, щоб нівелювати негативні або слабкі сторони, ну і, звичайно, синергізувати, додати чогось у сфокусованих таких вірних там діях на ціль. Третє. Дивіться на людину не лише з точки зору, на кандидата маю на увазі, не лише з точки зору, чого він вже досяг, думаючи, що так і буде далі. Ніфіга, далі може бути засуха. І гарне зерно не зійде. Дивіться на людину так, а чи є в неї ще запал на то саме майбутнє, на ті самі умови, які будуть у компанію. Слухайте, якщо ви знаєте, що компанія реструктуризується, що будуть масові звільнення, це абсолютно нормально, це дихання компанії. Сьогодні наймаємо, завтра вичищаємо клієнтів нерентабельних, віддаємо ринку, звільняємо там Людей, які відповідали за ці клієнтів. Після цього нова стратегія, гіпотеза, все знов росте, знов наймаємо, знову помилки в рекрутингу, давай, давай, всі підходять, всіх навчимо, потім знову халепа і так далі. І так у всіх. Просто хтось це робить 20 років, як Гріфін. <laughs> Хтось це робить, як Lehman Brothers, 150 років, скільки ви там пробули до свого банкрутства, до зникнення, 114. Непогано, да, прожити 114 років і збанкрутувати. Ще й непогана мета. Але, звичайно, найкраще це бути і бути і бути, трансформуватися і так далі. Тобто, рекрутери, від вас насправді залежить в компанії, ну, майже все. Вчіться своїй справі. Вчіться бачити більше і дивитися не тільки очами, відчувати більше, чути більше, задавати питання власникам і топ-менеджменту так, щоб вам хотілося відповісти, щоб було зрозуміло, для чого ви відповідаєте, для чого ви питаєте і отримуєте ці відповіді. І я хочу, щоб ви зрозуміли ще, що важливість рекрутингу розуміють в компанії всі. От просто всі. Якщо вам вдається, що вам не кажуть, особливо за мас-рекрутинг, за рекрутинг технологічного персоналу, технічного, маю на увазі там лінійного, хтось називає, да? Просто повірте, що вас за цю роботу всі дуже поважають. Всі знають, що без вас просто ніяк. Але хочете, щоб при цьому ви отримали гарні кошти, особливо хто на аутсорсингу це робить, зазвичай дуже бездарно, то, будь ласка, скористуйтеся цими моїми порадами, а я маю їх право давати, бо ми з моїм партнером В'ячеславом Руцьким працюємо в 4 країнах з різними психотипами, в різних секторах, створили більше 3000 робочих місць. Насправді я рахував з урахуванням ротації більше 10 тисяч. Всі компанії, які ми хоч коли б створювали, всі працюють більш-менш вдало, всі пережили принаймні оцей перший етап війни. Сподіваюся, що він скоро закінчиться. Тому прислухайтесь, дядька поганого не скаже. А ще я й викладач, і мушу свої знання, свій досвід 20-річний перетворити насправді на якісь там стислі такі поради, на 2 сторінки, бо студенти більше зараз не читають, більше слухають в інтернеті. Все буде добре. HR, рекрутери, ви круті, але можете бути ще крутішими. До зв'язку.